Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, вісімнадцяте січня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень, і наступний тиждень, бачите, новин не дуже багато. Починаючи з понеділка двадцятого січня у нас свято, вівторок і середа. Також новин на три зірочки не буде. Четвер, двадцять третє січня, публікація, перша новина у нас це первинні заявки про безробіття та запаси сирої нафти. Так? І п'ятниця, двадцять четверте січня, це індекс виробничих, публікація індексу виробничих менеджерів, так, дві новини в один час, і також продаж існуючих будинків за грудень місяць. Тож, насамперед, так, будемо знати, що перша половина наступного тижня в нас буде майже не торгова із-за свят. Ну і давайте перейдемо до ринку, так, і подивимося, що в нас там. Так, щодо ринку, почнемо з вами з індексу долара США, як завжди. І давайте з денного таймфрейму. Так, на денному таймфреймі ми прогнозували продовження лонгового руху, так воно і є. Да? Була зона бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух на зараз, так воно і є. Так, ми дійшли до цієї зони і звідси бачимо з вами відпрацювання. Все ж так само чекаємо ціну вище. Давайте ще піднімемось на чотири години, так, на чотири години таймфрейм. І тут у нас також була зона бичого блоку заказу, він був пробитий, так, була своя якась внутрішня така консолідація. І, скоріш за все, ми ще з вами тут зупинимось на деякий час, але глобально у нас йде все ж таки продовження лонгового руху. Щодо індексу долара, ще поки нічого не змінилось, так, так, у нас все йде в відпрацюванні. Давайте перейдемо до S and P п'ятсот. І тут у нас з вами була консолідація. Так, давайте тиждень вімкнемо, що у нас тут на тижневому таймфреймі. Так, була своя консолідація, яку ми з вами позначали, і після підняття ліквідності з її низу, так, ми дійшли майже до верхнього її кордону. Тож, на зараз, так, чекаємо, чи захоче маркетмейкер знову-таки вийти за верхній кордон цієї консолідації, і будемо з вами спостерігати. На зараз в нас просто така велика зона накопичення, так, і хотілося б побачити твердо якийсь вихід, так, тест ось цієї зони продажів, відпрацювання шортового руху до верхнього кордону консолідації, вже продовження лонгового по тренду, як це було. Хоча, можливо, якраз таки із-за цих свят, які будуть найближчим тижнем, то ми ще простоїмо тут в якійсь консолідації. Давайте з вами заглянемо на NASDAQ. В нас тут майже така сама ситуація. Ми позначали з вами консолідацію і зону бичого блоку заказу, від якого таймфрейму? Від денного. Ось у нас була зона бичого блоку заказу, ми прийшли, його тестували, і звідси бачимо з вами реакцію ціни, так, на покупки. Зверніть увагу, зараз вийшли за Даний рівень, хотілося б побачити тест його, так, і або консолідація вже буде трішечки вища, або знову-таки повернемося в цей діапазон, який позначали з вами до цього. Давайте ще заглянемо на чотири години, що в нас тут. Ну, на чотирьох годинах у нас після такого пробійного руху шортового майже все проторгували, дійшли і закрили пустоти ліквідності, майже всі, так, трішечки не вистачило і почали тут все так проторговувати. Добре, на сьогодні в нас є останній пробійний рух лонговий, хотілося б побачити корекцію, так, ну і здається, ми тут будемо з вами ще деякий час знову-таки в цій зоні накопичення, як і в S and P п'ятсот, поки маркетмейкер не захоче звідси вийти. Давайте перейдемо до пари євро-долар. Що у нас там на тижневому таймфреймі відбувався шортовий рух. Так, зона бичого блоку заказу, який ми позначали, бачимо, ми вже його поглинули, так, на сьогодні. Отже, йдемо з вами нижче, якраз таки будемо проторговувати пустоти розриви ліквідності ось тут, а це в нас буде йти через консолідації на молодших таймфреймах. Є в нас зона ведмежого блоку заказу, дуже такий він волатильний, тож великий дуже діапазон його, можемо прийти, підзняти якраз додаткову ліквідність за хаями, за ось цими свічками. Та якраз таки підзнімемо і з нею тоді підемо нижче. Це все буде йти через консолідації, ще раз повторюсь, тому що нижче в нас є пустоти розриви ліквідності. Також в цій консолідації є зона материнського блоку, дуже він такий волатильний, тож можемо якраз таки прийти в цей діапазон, і в цьому діапазоні вже будемо з вами дивитись на реакцію ціни, так, чи захоче вона знову таки розвернутися. Якщо так, то тоді в нас дуже великий потенціал, тому що ми знаходимось, як бачите, ось такій в місячній консолідації на нижньому її кордоні, і зараз от вся увага якраз таки на материнський блок, як він відпрацює. Так, щодо тижня є, давайте спустимось на таймфрейм нижче, у нас денний таймфрейм. Що в нас тут? А тут у нас якраз таки консолідації. Був пробійний рух, дуже така хороша корекція, так, більш ніж на вісімдесят відсотків навіть. І далі було продовження шортового руху, але, як бачите, ми тілом не зафіксувались. Тож в цьому діапазоні в нас є консолідація, яку ми з вами позначали. Є даний рівень, який також, на який би я так е, звертав увагу. Так, якщо ми його пробиваємо, то йдемо з вами нижче. Якщо знаходимося вище, то тут у нас йде такий набір позицій. Ну, саме це ми з вами зараз і спостерігаємо. На чотирьохгодинному таймфреймі у нас якраз таки в цьому діапазоні є консолідації, тільки через консолідації маркетмейкер зараз йде. Е, можливо, тому що перший місяць року, так, мало, не вистачає, да, десь ліквідності. Можливо, місце таке, тому що він навіть в нормальний сезон повинен це зробити, так, де є пустоти розриви ліквідності зліва, піти нормально їх проторгувати. Тож, такі обставини на зараз, ціна буде ходити потроху, але глобальне направлення в нас все ж таки йде поки шортове. Наступний у нас британський фунт, і здається, майже така сама картина. Так, на тижні в нас є також своя консолідація.
Навіть від місячного таймфрейму, так, бачимо з вами дуже велика є нижній її кордон, і до нього ми потроху і йдемо. Що ми виділяли з вами тут? Здається, материнський блок від старшого таймфрейму, так? Давайте ще, ну, від місяця ми з вами дивились, на місячному таймфреймі у нас тут материнський блок. Тож хотілося б побачити підняття ліквідності за лоями, так, тест і вже якесь відпрацювання лонгове. Ну а поки давайте більш детально спустимось на денний таймфрейм. На денному таймфреймі у нас структура все ще шортова. Хотілося б побачити в цьому діапазоні нормальну корекцію до зони ведмежого блоку заказу, але, як бачите, її на денному таймфреймі не дали. Відкоригувались ми з вами, скоріш за все, ще на більш молодшому. Так, на чотиригодинному таймфреймі позначали з вами зону ведмежого блоку заказу. Якраз таки після його тесту ми спустились нижче до цієї консолідації, яку можемо з вами також позначити. Нижній кордон, ось він. І від верхнього кордону, давайте також поставимо її зеленим. Зараз бачимо пробійний рух шортовий. Мабуть, не тим кольором, давайте виділимо більш таким. Ось є. Тож зараз ми знаходимося в зоні консолідації, тест референсної точки був, тест верхнього кордону консолідації цієї також був. І звідси можемо з вами чекати продовження шортового руху по глобальному сценарію, який з вами прогнозували на початку тижня. Е, так, тепер давайте перейдемо до е, пари долар японська єна і побачимо, що в нас тут, як тут відпрацювало. Тут ми знаходились з вами в консолідації, так, коли, коли прогнозували, да, була зона консолідації показана, знаходились на верхньому її кордоні і хотіли відпрацювання побачити до нижнього її кордону. Так, що воно що й відбулося, підзняття ліквідності за ось цими лоями, і зараз ми знову таки повернулись за рівень. На чотирьохгодинному таймфреймі в нас ми вже бачимо слабкість шортового руху від зони ведмежого блоку заказу, є нове направлення, тож тепер хотілося побачити якесь підтвердження, тобто корекцію, слабкість шортового руху, і тоді будемо з вами будувати нову гіпотезу на продовження лонгового. Також зверніть увагу, що все ж таки ми знаходимося в консолідації, але після ось такого ложного виходу трішечки, так, трішечки долар японська єна не дійшла до зони бичого блоку заказу, який ми з вами позначали. Хотілося б так побачити нормальний якийсь тест, і звідси вже тоді політ вище, так, до верхнього кордону консолідації, а далі вже б з вами наблюдали, так, дивилися б. Так, долар японська єна. Що ж, подивились, тут у нас все відпрацювало, і поки ми повернулись в консолідацію. Також потрібно спостерігати, коли дійдемо з вами до еквілібріуму. Наступний в нашому огляді біткоін і біткоін. Так, давайте, що ми тут з вами дивились? Да, був у нас на денному таймфреймі, здається, такий блочок один, так, який підзнімав ліквідність за хаями і за лоями з самого початку. Після цього підняття виділили ми з вами верхній та нижній кордон і прогнозували те, що ціна буде ходити в цьому діапазоні. Так воно і було, як бачите, після підняття ліквідності спочатку. Так, давайте з самого початку почнемо за хаями. Ми з проторговками спустились нижче, глобально все відпрацювало, підняли ліквідність за лоями в цій консолідації. І відтепер знову таки Перейшли до верхнього цього кордону. Так? Тут ми бачимо, на денному таймфреймі зафіксувалася свічка все ж таки нижче. Давайте спустимось тепер на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі зараз нам показують відпрацювання лонгове, тож потрібно спостерігати, чи закриється лонг вище даного, даного рівня. Так, якщо закриваємось все ж таки вище даного рівня, то, скоріш за все, підемо з вами вище, є ймовірність того. Також на сьогодні давайте виділимо з вами прямокутником зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух, і будемо чекати якраз таки в цьому діапазоні, в зоні покупок, ціну, якщо маркетмейкер захоче в цьому діапазоні розвернутись. Так, біткоін ходить поки прогнозовано, але також в консолідації. Давайте перейдемо до ефіріуму. Наступний в нашому огляді. Що тут у нас було? Давайте тиждень. Вже не пам'ятаю, що ми на тижневому з вами дивились. На тижні в нас велика консолідація, ложний вихід був. Тут у нас є пул ліквідності, який ми не підзнімали. Зона бичого блоку заказу. Ну так, звідси хотілося б побачити продовження лонгового руху, але також тест, хотілося б, щоб зацепили ми тест зони покупок ось цієї. Ціна спустилась як тут дві тисячі вісімсот, плюс-мінус, так, ну плюс-мінус дві тисячі вісімсот хотілося б побачити ціну, але ціна спустилась у нас до дві тисячі дев'ятсот, та, як бачите, дві тисячі дев'ятсот тридцять два, здається, дві тисячі дев'ятсот тридцять. Ось, і звідси можемо з вами, тут у нас є набір позицій, є еквілібріум, ціна зараз знаходиться трішечки нижче еквілібріуму, тож хотілося б побачити її нижче для того, щоб нормально докупитись. Тут у нас також є своя зона бичого блоку заказу, але є ймовірність, що так як ми знаходимося в консолідації, можемо побачити ось тут в цьому діапазоні слабкість і підемо з вами якраз таки на підняття ліквідності за хаями. Цей діапазон потрібно спостерігати і потрібно спостерігати якраз таки всередині дня, дивитися, як ціна буде на то все реагувати. Є в нас на чотирьохгодинному таймфреймі свої консолідації. Давайте цю консолідацію також з вами покажемо. Є в нас верхній кордон. На виходу, як бачимо, за консолідацію не було, тільки збір ліквідності, і є нижній кордон також, за яким ми підзняли всю цю ліквідність. Зона бичого блоку заказу так само, від неї бачимо зараз відпрацювання лонгове. І хотілося б побачити вже якесь направлення, щоб маркетмейкер вийшов за цей діапазон. Тоді з вами вже будемо приймати рішення на те, куди він йде за ліквідністю, за верхнім кордоном консолідації від старшого таймфрейму, чи все ж таки спуститься нижче до відміток дві тисячі вісімсот і дасть нам нормально ще докупитись. Так, ефіріум є, давайте перейдемо з вами до Solana. Solana на тижневому таймфреймі. Що у нас тут відбувається? На тижні в нас була зона бичого блоку заказу, після його тесту бачимо зараз відпрацювання лонгове. Добре. На денному таймфреймі ми з вами прогнозували, що продовження шортового руху. Бачимо, шортовий рух відбувся. Це в нас було коли? Це в нас було в понеділок, так, якраз таки від даного блочку. Ми підзняли ліквідність за лоями. І, на жаль, не відтестували ми денний блок заказу, так, залишився він без тесту, і після цього все ж таки нам вистачило, скоріш за все, тижневого. Це в нас тижневий блок, е, тесту тижневого блоку, підняття додаткової ліквідності за лоями, і зараз бачимо з вами відпрацювання лонгове Ліквідність вище також трішечки є, трішечки вище. Ну, в нас поки направлення йде лонгове від старшого таймфрейму. Тож є ймовірність того, що можемо вийти з вами з консолідації на старшому таймфреймі. Потрібно дивитися, як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, денний є, на чотири години, здається, також там особо нічого такого немає. Да. Просто останній пробійний рух у нас був від ось цієї зони, зони бичого блоку заказу. Тут нам потрібно дивитися. Є у нас зона покупок на молодшому таймфреймі. Будемо спостерігати тепер, як ціна буде коригуватись, так, на якусь корекцію. Хоча, можливо, корекції не буде. Тижневий блок ми відтестували. Так, тепер головне дивитись за ось цим рівнем. Якщо фіксуємось вище, то йде Solana, йде Solana вище, значить. Так, щодо Solana. Так, найближчі референсні точки вам показав. Давайте перейдемо до атому. Атом в нас на тижні. Що він тут у нас робить? Є в нас пробійний рух лонговий. Так, зараз відбувається корекція. Також тут у нас є пустоти розриви ліквідності. Як бачите, маркетмейкер їх заповнює, так, ордерами. Є тут, є в нас тут і покупки, і продажі. Якраз таки виконує свої обов'язки, що там по шість доларів у нас вже була тут ціна. Також хотілося б побачити корекцію нижче, але вже корекція і так доволі таки нормальна. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут в нас є своя така консолідація, підзняття ліквідності є, навіть вихід був з цієї консолідації. Давайте її покажемо. Ось, є в нас своя консолідація, верхній і нижній кордон. Так. Ось. І ціна поки буде знаходитись в цьому діапазоні, тому що проторговує якраз таки пустоти розриви ліквідності від старшого таймфрейму. Зону бичого блоку заказу ми з вами також показували. Хотілося б побачити вихід, тест, так, зони бичого блоку заказу, або вже навіть цієї зони покупок, яка була, і звідси політ вище, якраз таки в діапазоні там п'ять з половиною, так, ну десь, десь біля п'яти доларів. Щодо атому, поки нас все відпрацьовує, але найближчим часом, як бачите, стоїмо в консолідації. Давайте перейдемо до тонкоїну, подивимося, що в нас тут. Тонкоін ще, здається, ніякої референсної точки такої не тестував. Так, є консолідація на тижні. На тижні ми з вами бачимо, що знаходимось нижче еквілібріуму, так, але все ж таки в зоні накопичення і після тесту нижнього кордону ми до верхнього ще не доходили. Є ймовірність того, що ми можемо спуститись нижче. Тепер головне розібратись на молодшому таймфреймі. А тут в нас є своя консолідація, свої рівні. Давайте тут їх позначимо. Ось, була в нас ось так. Давайте по шпілю. Якось більш-менш рівно. Так, була своя консолідація, верхній кордон є, нижній кордон вже дуже низько по ось цьому шпілю. І якраз таки, якщо ціна захоче дійти в цій консолідації проторгувати шпіль, то є ймовірність того, що спустимось з вами і відтестуємо ще раз нижній кордон консолідації, і тут нам відкрива-, відкривається якраз таки нормальний такий потенціал до верхнього кордону. Тут все також більш-менш зрозуміло, але поки стоїмо в такому накопиченні.
Так, Тонкоін є наступний в нашому огляді, наступне золото, і золото йде в відпрацювання, так, до верхнього кордону консолідації, яку ми з вами позначали. На денному таймфреймі є в нас верхній і нижній кордон, зона референсної точки. Також ми її виділяли, і звідси бачимо з вами, тут залишається ліквідність, так, на молодших таймфреймах її підзнімають, але все ж таки. На зараз хотілося б побачити вихід ціни, ціни з цієї консолідації, яка позначена верхнім і нижнім, нижнім рівнем, так, червоним. Після виходу тест однієї з референсних точок і після того, як нам покажуть в даному діапазоні слабкість, якусь слабкість лонгового руху, так вже приймати рішення на якийсь шорт. Але поки що бачимо, маркетмейкер заряджений на лонг. Так, все ж таки ще всі цілі в лонг не зробив. Що в нас тут на чотиригодинному таймфреймі? Підзняли ми тут ліквідність? Ні. Трохи не дійшли до попереднього хаю. Так, ліквідність за хаєм ми не зняли. Показали з вами якраз таки слабкість лонгового руху, але це все ще в нас йде корекція, тому що направлений рух у нас останній лонговий. Зона бичого блоку заказу, можемо його позначити, є в нас. Хотілося б побачити тест референсної точки і відпрацювання лонгового руху, поки якраз таки відпрацьовує наш аналіз, який ми робили до цього від старшого таймфрейму. Так, щодо золота. Є і останнє в нашому огляді нафта. Давайте з тижневого таймфрейму, що в нас тут на тижні. На тижні хотілося б побачити корекцію до, корекцію до цієї консолідації. Є тут ліквідність за нижнім її кордоном, також з вами пам'ятаємо. Зараз почалась корекція, і давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас тут своя консолідація. Так, є. Також спустимось зараз з вами на чотири години, там вона буде більш логічно, буде її спостерігати. Є, є пустота розриву ліквідності нижче, так, і ми прогнозували якусь корекцію. Але за цей тиждень, бачимо, зупинились поки в консолідації. Давайте на чотири години перейдемо. Так, чотири години. Е, була, є в нас своя ця консолідація. Також не потрібно забувати за ось цей блок, який також підзнімав дуже багато ліквідності на молодших таймфреймах. І після виходу з цього блоку, так, під зняття ліквідності, майже так само, як і на біткоїні, є ймовірність того, що підемо з вами на низ. Це і буде наша корекція від старшого таймфрейму. Зону консолідації також ми показали, консолідація на молодшому також є. Давайте виділимо попередню консолідацію таким кольором. Так, ну нехай буде фіолетовим, так. І звідси також будемо з вами дивитись на реакцію ціни. Тут ми бачимо, до цієї консолідації ціна поверталась, так, на молодшому таймфреймі, і є ймовірність того, що прийдемо з вами і проторгуємо ще весь цей діапазон. А цей діапазон це до сімдесяти восьми доларів. Так, якраз таки до цього моменту. Там з вами вже будемо дивитись зона бичого блоку заказу, також його продовжимо. Поки що чекаємо на якусь нормальну корекцію. Дадуть нам її чи ні, ми не знаємо, але хотілося б її побачити. Тож, нафта. Був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!